Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в традиційному прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які працюють навіть ввечері, потрібно буде, будуть працювати вночі, тому що є така річ, як війна. Війна в головах людей. Інформаційна війна, яка вбиває мільйони. Коли один снаряд може вбити десять чоловік, двадцять чоловік, тридцять чоловік, саме більше п'ятдесят чоловік, одне слово може вбити розум мільйони людей. Ну і про це тільки учора сказав російський е, сенатор Гурульов, да, депутат Держдуми. Вибачте, будь ласка, депутат Держдуми Гурульов, генерал російський Гурульов сказав, що інформаційна війна Росії з НАТО і Є С є дуже важливим компонентом в війні. А інформаційна війна Росії проти України, в неї вкидаються мільярди, мільярди російських рублів. Ну і скільки українських блогерів працюють за російські ФСБшні мідяки, да, іудині, срібняки, скажімо так. Тому потрібно чинити спротив, я цим і займаюся по мірі своїх сил. Ласкаво просимо в українські сокиряни, стрім, який об'єднує українців, які не здаються. Ну і па, пан Кім. Бажаю здоров'я, пане Ігоре. Я вам теж бажаю здоров'я, пане Кім. Дякую, що ви приєдналися. Новий друг у нас в чаті. Я завжди радий. Велике прохання, будь ласка, підписки, підписки просіли. Ну, ви знаєте, всяке буває. Я вже звик за дев'ятий рік роботи своєї до усього. Пан Едуард Губрієнко. Який я радий, коли пан Едуард Губрієнко з'являється. Не часто, але радий, що він живий. То у нас Володимир Ворона теж з'явився, не було його, радий. Ну, Вікторія Адамчук, це у нас жінка, яка символізує стійкість нашої української нації. Завжди отака позиція така, бодрячком. Правильно, пані Вікторія, і Віталій Литовченко. Приєдналися, друзі, в чаті. Ну що ж, давайте будемо працювати. Традиційні прохання. Підпишіться, хто не підписаний. Підписки ваші дуже важливі. Чим більше підписок, тим більше що? Ми розходимося ширше. Прямий стрім «Українські сокиряни». Лайки, вподобайки, коментарі більше шести слів. І велике проханечко, рідні, дорогі, страшно важко працювати фактично цілодобово без вашої допомоги. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Я дуже радий би був, щоб хтось допоміг прямо в етері в ефірі. Він почує сигнал, що його допомога прийшла, і я подякую за, я подякую за донат особисто. Це теж традиція прямого стріму «Українські сокиряни». Отже, поїхали. І низький уклін тим людям, які допомагають. Все, поїхали. Що? Є така маленька країна Чехія. Горда країна Чехія, великий приятель України і чеський народ, який зробив дуже багато для України. Дуже багато грошей зібрав, зібрав мільйони снарядів, прийняв дуже багато біженців. Коротше, чехи наші найкращі друзі, а президент Гавел, він наш найкращий приятель. Генерал Гавел, так, він генерал чеської армії, президент Чехо... Чехії, хотів сказати Чехословаччини, але це дві країни тепер вже різні. Отже, він сказав, що Україні потрібно зробити. Е, пані Галина е, Діденко, доброго вечора. Доброго вечора, пані Галина. Пані Таїсія, вибачте, будь ласка, пані Таїсія, доброго вечора. Доброго вечора, рідна дорога. Дякую, що приєднали в чаті. Давайте починаємо працювати. Ви знаєте, традиція прямого стріму «Українські сокиряни» вітатися з кожним другом. І пані Марися Борсук, колись було по двісті друзів в чаті. Нема пана Сергія Гончара, який сказав, років два назад було по двісті, по двісті п'ятдесят друзів в чаті. З кожним здоровався. Традиції. Українські сокиряни – це є традиції. Стійкі, неприступні, як наша ненька Україна. Отже, що сказав Гавел? Хто? Вітання з Чернігова. А, так, пан Т П А, вибачте, будь ласка, по латині. Низький уклін фронтовому Чернігову. Низький уклін містам східної частини України, прифронтовим, які тримають оборону. Від серця. Що у нас далі? Гавел сказав, в Україні два завдання. Перше – не визнати юридично Крим, Донбас і захоплені російські території. Я з цим згоджуюсь. Друге – вернути їх назад. Поступово, але вернути. Я теж згоджуюсь. Не потрібно битися лобом в стіну. Не треба класти останніх українських зараз героїв на фронті. У нас мало залишилося героїв.
Так, у мене тут надпис. Е, прийшов переказ. Е, Паузент вісім Golden Sharp. Ну ось, я подякую, все по латині, але я подякую цій людині, яка переслала щедрий донат. Від серця, дякую, дякую. Паузент вісім Golden Sharp. Все по латині, але я подякував і низько вклонився. Дякую, від серця. Отже, Гавел сказав правильну річ. Не треба класти останніх героїв українських в сиру землю. Якщо навіть зараз ми заключаємо мир, перемир'я, мир, наше завдання. Перше, при заключенні мирного договору юридично не ставити підписи <clears throat> і не визнавати окуповані території Крим, Донбас і окуповані території Херсонської і Запорізької області російськими, хоча вони їх вписали в Конституцію. Друге, ми потім вернемо все. І я це в цьому впевнений. Рано чи пізно Російська імперія розпадеться. <clears throat> І Крим, Донбас, що вернеться до нас. І не тільки Крим, Донбас, Білгородська область вернеться, Курська область вернеться до неньки України, це наша територія. Кубань вернеться до України, а кубанські козаки – це ж наша територія. Ну і Ростовська область вернеться до нас. Ростовська область – це теж наша територія. Тому закінчується нау. Не треба класти останніх наших героїв в сиру землю. І так їх там з чотирнадцятого року дуже багато. Потерпимо, переборемо, відродимо Україну, а потім, а потім заберемо все назад. Я впевнений, тому що Росія рано чи пізно розпадеться. Російська імперія розпадалася не один раз. Розпалася в дев'ятсот сімнадцятому році, розпадеться і зараз. Європа дала нам дев'яносто мільярдів євро. Все. Всі юридичні тонкості, всі купи, продай, дай, забери узгодили. дев'яносто мільярдів євро нам дали. Повертати ми їх не будемо від слова взагалі. Тільки коли що, тільки коли росіяни нам виплатять репатріації за нанесені матеріальні збитки. А це трильйон доларів. Тому ми в такому випадку повернемо їх легко. Проценти буде платити Європа. Все, Європа нам зробила щедрий подарунок. Ми дякуємо країнам Євросоюзу, дякуємо очільникам Євросоюзу за те, що вони нам е, зробили подарунок. Хто у нас? Пані Марія Кізімчук. Е, так, е, на що ви пишете, яка Україна їде в Москву? Потерпіть, пані Марія, Україна їде в Москву. Ви лиш потерпіть, потерпіть. Хто терпен, той спасен, казала моя бабуся Маруся. Україна їде в Москву, але про це потім. Далі, що у нас? Заява президентського Заява президента Зеленського про вибори. Він каже, так, ми згодні на вибори. Трамп говорив про вибори. Путін говорив про вибори, про референдуми. Ми готові. Ми готові провести вибори. Ми готові провести вибори президента, ми готові провести вибори в парламент, ми готові зробити референдум, провести референдум. Ну не вийде зробити референдум, тому що війна, ми проголосуємо в Верховній Раді України. Все. Всі питання ми знімаємо. Путін кричав, що Україна не йде на компроміс, що Україна те, те, те. Ми йдемо на компроміс. Ми згідні. Тепер мова за ким? За Путіном. Пан Олексій Передрій, доброго вечора. Отже, президент Зеленський сказав, Україна задля миру робить все. Путін що засовує язика? В дупу. Ну, тому що ми ж готові. Тепер за ними черга. А Росія, правильно, тільки на словах. Лавров робить заяву, що вони йдуть на компроміс. Дочекалися. Лавров дає задню. Путін дає задню, да, тому що Лавров не сказав би без дозволу хазяїна Путіна, що задню даємо на компроміс. Але ж тут же висовують умови. Російська церква, мова, віра, вибачте, будь ласка, у нас в Україні російської церкви немає. Є Українська православна церква, є Православна церква України і російської церкви немає. Мова, так у нас російська мова, люди розмовляють російською мовою вільно, свобідно. Це закріплено в Конституції. Що ще? Ну от бачите, вони просто зараз вже загнали їх в куток, вони не знають, що робити. Вони просто не знають, що робити. Реально не знають, що робити. Зеленський каже, ми все виконуємо, що ви сказали. Давайте, робіть. Раз і думають, а що ж робити? В Росії паніка, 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 тому що в Україні заговорили про вибори. В Америці кажуть, дивіться, Україна заявила про вибори. Українські, хвилиночку, прийшов донат.
Зараз ми узнаємо донатик. Українці хочуть виборів. Європейська преса, американська пише, центральні газети про вибори. Да? Все. Вибили стільчик з-під Путіна, вибили його козир, що нелегітимна влада, що Зеленський хоче стати диктатором. Все, і Зеленський готовий на вибори, і ми готові на вибори. Що? Давайте. А в Росії паніка. Івастів І. У мене написано Івастів І. Івастів І прислала донат і низький уклін пану чи пані Івастів І за донат. Дякую від щирого серця. Отже, в Росії паніка. Паніка, тому що вибори в Україні, а хто буде кандидатом? Проросійським. Я вже говорив, що велика надія була, що проросійський кандидат на хвилі обурення війною, на хвилі втомленості України від війни, що проросійський кандидат займе крісло президента України. Вони робили ставку. Хоп, і ми йдемо на вибори, а проросійського кандидата немає. Янукович з Азаровим не приїдуть в Київ і не будуть брати участь в голосуванні, в, в голосуваннях і не будуть брати участь у виборах президента України. Хто кандидат проросійський? У них паніка, тому що часу мало. В травні вибори, ну в травні, в червні, да, два-три місяці їм треба кандидата, треба ж розкрутити, треба ж бабло перекинути продажним нашим всім в Україну, да? Часу мало, тому в Росії паніка. Ну і тут для пані Марії, да, яка кричить, да не їдуть наші в Москву, їдуть наші в Москву. Путін же кричав, да, що, що їдьте в Москву, Зеленський їдь в Москву, українська делегація їдь в Москву. А наші їдуть в Москву. Більше половина української делегації, яка бере, бере в... Пан Романтик, добрий вечір. Приєднався пан Романтик, нас друзі в чаті сьогодні аж залюбуюся. Я радий дуже. Українсь, більше половини української делегації, яка брала участь в перемовинах з Росією і Сполученими Штатами в Абу-Дабі, в Абу-Дабі, готова поїхати в Москву. Спеціально для пані Марії, для тих всіх, які думали, ну що ж це я взяв, написав, Україна їде в Москву. Так їде.
Незважаючи на небезпеку, незважаючи, що багато членів делегації можуть бути там заарештовані, посаджені в тюрму, розстріляні, убиті, підірвані, отруєні новачком, більше половина нашої делегації сказали, наші хлопці ризикують кожну хвилину на фронті. Ми ризикнемо своїм життям теж. Готові поїхати нам в Москву на переговори до Путіна. В Москві пауза. Там крутять головами, як боввани, дивляться один на одного і не знають, що сказати. Все, всі стільчики з-під Путіна вибили одним ударом. Україна готова на вибори. Путін кричав вибори. Україна готова. Українська делегація готова приїхати в Москву і що? Сісти за стіл перемовин. Що буде робити Путін? Там мовчання. Ніхто ж не чекав, що українська делегація готова приїхати в Москву. Що наші згодяться і не побояться їхати в Москву. А коли українські козаки кого боялися? Ходили на Москву не раз і підуть і цей раз, навіть на смерть. Отакі настрої в українській делегації, тому я заспокою пані Марію і інших. Україна поїде в Москву. Українці не бояться смерті. А тепер, а тепер що зробить Путін? Ну, є варіанти. Путін накаже грохнути чергового генерала, да, руками ФСБшних кілерів, да, як замочили Алєксєєва, свої же ФСБшні кілери, да. Ну, може ударити опять дронами по резиденції Путіна, так? Але є одне но. Україна вибила стільчик з-під Путіна. Я вже казав, потрібно виграти війну, коли ми передумаємо Путіна. Я сьогодні просто аплодую Україні. Один раз, перший раз ми по крупному, по великому, да, передумали Путіна. Все, всі його слова повернули проти нього. Путін казав вибори президента, легітимну владу, будь ласка, ми йдемо на вибори. Путін сказав референдум, ми йдемо на референдум. Путін сказав, приїжджайте в Москву, українська делегація готова приїхати в Москву, ризикнути життям. Мовчать в Росії, як боввани тако крутять головами, дай засуну язики в дупу. Тому що перший раз ми по-крупному, по-великому переграли Вову Путіна. Переграли тако, в одні ворота переграли при його перефутболили. І таким чином справджуються мої слова. Війну виграє не той, хто перестріляє, а той, хто передумає. А ми передумали Вову Путіна. Передумали по-крупному, в одні ворота. І це гарний знак. Ми переможемо. Слава Україні! Смерть ворогам! Дякую друзям в чаті. Сьогодні друзів було безліч. Усіх обнімаю друзів, всіх глядачів, підписників, рідні мої дорогі.
Дякую за все. Дякую щира подяка тим людям, які задонатили. Донатьте п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. А українські сокиряни, прямий стрім Ігор Швець, Сокирян Чернівецької області, завжди буде працювати для вас. Потрібно цілодобово, завжди. З Божою допомогою, тому що за нами правда, а за ким правда, за того Бог. Слава Україні і смерть ворогам! Доброї, спокійної ночі вам, друзі!